Гості дорогі, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе чотири праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився.
Колядин, колядин, павербанк лише один, можна хвильку зарядиться і притулі гривень 30. Павербанк цей ваш потужний, прямо сильний, як Залужний.
Вінчую, бажаю вам многоліття прожити, своїх дітей та внуків благословити. Христос ся рождає!
Славімо його.
Лариса Станіславівна, ми вітаємо вас з вашим днем народження. Хочемо побажати вам, щоб ви завжди залишались такою квітучою, усміхненою, нашою мамою, танцівницею, і ми вас дуже всі любимо.
Все, вас теж дуже любимо.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
І вона вас дуже любить.
Голосиска. Дякую, роздягаємося. Так. Не лишні, всі в нас свої.
А що сталося?
Тимофійович двері.
Що, да? Серйозно? О, Даня прийшов. Даня, в нас гості. В нас традиція. Старша група започаткувала традицію.
Поліщук там десь дівчатами біля дівчат.
Минулого року на ювілей до Лариси Станіславівни прийшли, а цього року вирішили прийти поколядувати.
Цікаві бачите, але я тікаю далі.
Дякую.
Оля. Оля, а ти що сьогодні? Ти ж казав, що не будеш.
Та як він таке міг пропустити?
А вчора що ти не прийшов, ти ж так казав.
Яблучні, якщо ви хочете.
Хто п'є домашній яблучний сік, Лариса Станіславівна дозволяє.
Це є пару стаканчиків.
Угу. Скільки вас сьогодні прийшло?
13.
А всі решта де?
Ну, Завальницькі зайняті.
Угу. В них бізнес?
Так. Юра десь.
В селі.
Ну, Соломійки не було минулого разу, да?
Мене теж.
Кривицької. І Аліси не було.
І мене.
А я був. І Ванеса була, і Іра була.
Та які не ставите.
Ми просто найкраще брали.
Піца пішла?
Ми так вчора сварилися з варіантами до під'їзду.
А ви ходили по чужих людях чи тільки по своїх?
Настя, Настя, що ти наливаєш?
І по своїх, і по чужих ходила.
А я думала по своїх.
А як оце називається, Тетяна? Оті, що ми йшли вчора?
Євгенія.
Євгенія, ну Євгеновичну.
Наталії.
А Наталія.
Наталя.
То яблучний сік. Не переживайте, батьки.
Вона була зайнята.
Тетяна Григорівна.
Там чуть-чуть поменше.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Про вас, про посмішку.
Всім смачного, тортик дуже смачний. Лариса Станіславівна сама робила особисто. Для вас. Знаєте, як називається? А ви придумайте назву. Бо ми знаємо назву.
Родина, торт родина.
А-а. Не вгадали.
То ми назвемо його по-своєму.
Шоколадний, да.
Шоколад всі люблять.
Пражський називається пражський. Такі квіти подарували дітки. Файно, файно. Молодці, що прийшли.
Ну як ми
Ви вже зробили як традицію, да. Другий раз, другий рік поспіль то вже.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка.